Всім привіт, друзі! Ви на каналі KLUBOK GAMES. Сьогодні ми докачуємо Корделіуса на друге золото. Да. Ось дивіться, скільки нам залишилось. Звісно, дуже трошки. Я з вами згоден. Ось, я вам про нього розказував, що в мене є Корделіус, ось я вам доказую. Ну, пропустимо, добре? Так, ну то я вибираю, можливо. Так, один молочний. Так, я думаю, ви взяли з собою якісь смаколики, стисніть за мене кулачки. І якщо у вас не нажата кнопка підписатися і не горить сірим кольором, то зробіть так, щоб вона горіла сірим кольором. Добре, друзі, запрошую вас до цікавого перегляду, а ми переходимо до нашого відео. Поїхали! Так. Шукаю противників. О! 10 з 10. Я постараюся з першого разу. Бо тут 26 ранг, це дуже тяжко, я вам скажу. Ой, думаю, виграти, думаю, виграти, думаю, виграти. Хоч би виграти. О, ну, добре, нехай побуде його. Ой-ой-ой-ой, мене трохи зажали. Може, постараємося з кимось контакт наладити. Не бачу, ні з ким не можна. Так, тікаємо, тікаємо, вона зараз тут приб'ють. Да, такий. Давай, 10. Ніхто ще нікого не вбив, тоді я буду. Так, опа, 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 Мортіс. Так, ну давайте вже. О, зі мною хоче подружитися. Друзі, я хочу вам сказати, якщо хтось зараз зі мною грає, з моїх глядачів або підписників, або хто хоче зі мною пограти, то прошу, напишіть мені в коментарях під цим відео, ми з вами пограємо. Обов'язково. Ой, ой. Це то не ульта, це мені зараз буде попа. О, тут хтось є, тут хтось є, я знаю. Ну, почекай, я перевірю. Тут Морті сидить. О, я ж так. Ні, це Міко. Де він? Тільки нехай попробує приїхати. Так, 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 давай, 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 давай. Ого, оце туди вона зробила. Ой, прям так неочікувано. Так, так. Ну, не знаю, ми не будемо, я крисити не хочу.
Ого. Так. Так, давайте доб'ємо, доб'ємо, доб'ємо його. Нам добити треба. Що перше? Ні, а тепер тікай. Тепер тікай, він зараз буде свою ульту кидати. Три бійця, три бійця, друзі. Вона крисить. Ну, ми програли, але нам засчитуються очки. Раз, два, три! Поїхали! У-ху-ху-ху, друге золото, друзі! Це клас! До титула тепер б'ємо. Забираємо іконку нашу. Да, я ж так і хотів дуже сильно. Друге золото, друзі, на Корделіусу. Так, ставимо аватарочку. Де вона в нас? О! Те, що треба, друзі, ми це зробили. В мене радості повні штани. Добре, друзі, всім хочу сказати дякую, хто за мене тримав кулачки. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Пока!